Всім привіт! Я Альона. Криворізька гімназія 48 долучається до онлайн-флешмобу «Точка опори». Наші діти залюбки поділяться з вами думками стосовно своєї психологічної стійкості. Флешмоб розпочинає 6 А.
Привіт, я Марія. Мені допомагає відновити свою психологічну стійкість розмова з рідними людьми, розваги, хобі та гра з братом.
Привіт, я Михайло. Мені допомагає відновити свою психологічну стійкість заняття йогою та медитування.
Привіт, я Ксенія. Мені допомагає бути психологічно стійкою обійми з іграшкою, котру подарував мені мій тато.
Привіт, я Каріна. Я не знаходжу собі місця під час тривоги, але потім я відновлюю свою психологічну стійкість за допомогою своєї іграшки Лунтика, якого мені подарили в дитинстві. Я його міцно обіймаю, і мені стає краще. Передаємо челендж 5 А.
Добрий день, я Кіра з 5 А класу. Мені допомагає долати труднощі підтримка рідних та близьких мені людей.
Якщо в мене стрес, то я виходжу гуляти з друзями на вулиці або просто можу сам вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям. І так я не буду дуже сильно хвилюватися, і в мене стрес пройде.
Всім привіт, я Архіпов Богдан 5 А класу. Мене заспокоює від стресу те, коли я зжимаю кулак, воно трохи заспокоює.
Челендж продовжує 6 Б.
Привіт, мене звати Максим.
Привіт, мене звати Аня.
Мою психологічну стійкість відновлює життєва ціль. Та я йду до неї, незважаючи ні на що.
Мені допомагає підтримка родини та друзів.
Привіт! Мене звати Єва. Мені допомагає відновити психологічну стійкість, а саме домашні улюбленці, смаколики або заняття танцями.
Привіт, мене звати Макар. Мені допомагає відновити психологічну стійкість плавання та смаколики.
Челендж продовжує 7 Б.
Привіт, я Соня, і мені допомагає відновити психологічну стійкість тренування по секції з боксу, розмови з друзями і моя подруга Єва.
Привіт, я Кирило. Мені допомагає відновити психологічну стійкість футбол. Коли я ходжу на тренування, я почуваю себе спокійним.
Привіт, мене звати Кіра. Мені допомагає відновити психологічну стійкість розмова з близькими мені людьми.
Привіт, я Марія. Мені допомагає відновити психологічну стійкість малювання, тому що я відчуваю себе спокійно.
Всім привіт, мене звати Максим, і мені допомагає відновити психостійкість грати у футбол.
Привіт, мене звати Михайло. Мені допомагає відновити психологічну стійкість моя сім'я та друг Максим.
Привіт, я Євгенія. Мені допомагає відновити психологічну стійкість грати на фортепіано. Музика мене дуже заспокоює.
Привіт, я Максим. Мені допомагає відновити психологічну стійкість моя сім'я та друзі, які підтримують мене у складну хвилину.
Я Іван, мені допомагає підтримати психологічну стійкість спорт і моя сім'я.
Привіт, я Ростислав. Мені допомагає відновлювати психологічну стійкість прослуховування музики, робити поробки та малювати.
Привіт, мене звати Денис. Мені допомагає відновити психологічну стійкість прослуховування музики, займання спортом і малювання.
Доброго дня, мене звуть Кононенко Софія, учениця 7 класу. Мені допомагає подолати труднощі спілкування з батьками, музика та малювання.
Онлайн-челендж передаємо 8 А.
Привіт, я Настя Волхова з 8 А класу, і мені допомагає подолати стрес, зайнятися своїм хобі, наприклад, там помалювати, послухати музику, зайнятися творчістю, може ще подивитися якесь відео, наприклад.
Челендж продовжує 9 А.
Привіт, я Олена. І я психологічно стійка, тому що вмію сприймати свої слабкі та сильні сторони.
Привіт, я Настя. Я психологічно стійка завдяки тому, що проводжу час зі своїми друзями.
Привіт, я Аліна. Я психологічно стійка, бо вмію адаптуватись до змін, контролювати свої емоції та відновлюватися після стресових ситуацій.
Я психологічно стійка завдяки тому, що не даю порушувати свої власні психологічні кордони.
Наш флешмоб став хорошою нагодою замислитися над тим,
що для кожного з нас означає бути психологічно стійким.
Учасники поділилися своїми думками, досвідом і порадами про те,
як зберігати внутрішній баланс у непрості моменти.
Наш флешмоб став хорошою нагодою замислитися над тим,
що для кожного з нас означає бути психологічно стійким.
Учасники поділилися своїми думками, досвідами, порадами. Я забула.
Всім привіт! Я Альона.
Онлайн флешмобу "Точка опори". Наші діти залюбки
будуть
ділитися
своїми
з вами своїми думками
стосовно власної
стосовно власної психологічної стійкості.
Привіт, я Аліна. Я емоці... Ну, вы хоть говорите, когда я снимаю.